В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Покайтеся і вірте в Євангеліє. Симоне, пливи на глибінь і там закинь сіті.
Наставнику, всю ніч ми трудилися. Нічого не спіймали. Але якщо ти кажеш, спробуємо ще раз.
Тягни! Тягни!
Агов, Якове, Йоанне, пливіть до нас!
Швиденько!
Нічого собі! Допомагайте! Іди від мене, Господи, бо я грішна людина.
Не бійтеся, ідіть за мною, зроблю вас рибалками людей.